Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в вашому житті, Бог любить тебе, і Він виливає свою славу щодня на твоє життя. Тому, приймаючи Божу славу, не забувай дякувати Богові і казати Богові слава. Це Господь створив все, що ви бачите в моєму житті. Це Його благодаттю все є в моєму житті. Да, ми працюємо, да, ми молимось, да, ми служимо, але якщо не буде благодаті, то все даремно. Про що я сьогодні хочу сказати, поміркувати разом з вами про те, що так буває, що в нашому житті виникають певні проблеми. І коли ти постійно думаєш про проблему, і проблема захоплює твоє серце, твій розум, все твоє життя, ти почнеш тонути. Проблема буде тут, проблема буде тут, і все твоє життя, воно буде суцільною проблемою. Що робити в цей час? Треба піднімати свій погляд з проблеми на Христа. Тоді ти почнеш підійматися і виходити з цієї проблеми. Якщо сьогодні ти переживаєш певний момент, коли твоє життя, твою родину б'ють хвилі, або є зустрічний вітер, або сильний вітер проти тебе, і ти можеш тонути. Але в цей час не забувай за Господа. В цей час, як ніколи, шукай Господа. В цей час, як ніколи, підіймай свої руки догори, молись, шукай Господа і будь відкритим для Господа, щоби Господь вийшов тобі назустріч і допоміг тобі. І Бог, бачачи твою руку, Він протягує свою руку, і Він витягне тебе. Наша допомога, вона від Господа. І коли ми сьогодні маємо певні проблеми, давайте шукати Бога, давайте йти на зібрання, просити братів, сестер, моліться за мене, постіться, самі постіться, ідіть за настановою до старших служителів, до духовних людей, щоб вони підказали, як проходити це, як воювати проти сатани. Амінь. І ось коли проблема, я згадую одну історію, проблема в житті Ізраїля, там написано, були змії, які їх кусали, отруйні змії. І вони їх жалили, і народа багато помирало. І ось Господь говорить Мойсею: зроби мідного змія і вистав його на жердині.
І буде кожен ужалений, глянувши на нього, залишиться житим. Це прообраз того, що коли сьогодні тебе жалять змії, тебе жалить сатана, в тебе багато проблем, або десь щось приходить, як певна атака на твоє життя. В цей час ти можеш уже дивитися не на змія мідного на жердині, який цей мідний змій, він був пробитий, і вони залишалися живими. Ти можеш дивитися на Христа, який помер на хресті і дарував тобі перемогу. І цей змій, який був на жердині, і коли ужалені на нього дивилися, він був пробитий, цей змій. І сьогодні, коли ти дивишся на Господа, ти розумієш, що змій, сатана переможений. Твоя проблема переможена Господом. І є Господь в твоєму житті. Тому, коли ти сьогодні проходиш от такий непростий період свого часу, то думай про те, що Господь звершив для тебе, для мене на хресті. Змій, він переможений, а Христос, Він переможець. І хай це збудовує тебе сьогодні. Амінь.